Вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Відразу пропоную вам підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки, щоб український контент поширювався, тому що в цей час, в час змін, дуже важливо мати доступ до достовірної інформації. І сьогодні я хочу з вами поговорити ось про що. Останнім часом на нас звалюється просто потік всіляких лякачок в зв'язку з тим, що світ, в якому ми живемо, змінюється, в зв'язку з тим, що там до нас рухається якесь небесне тіло, в зв'язку з тим, що ось-ось бахне спалах на сонці, і фактично все земне життя буде піддане, так би мовити, якщо не знищенню, то <laughs> суттєвій трансформації і так далі. Ну, все це правда, тільки в цьому всьому забувають про одну важливу річ, що всі ці трансформації, які неодмінно повинні відбуватися із всім сущим, тому що це є завдання, так би мовити, живої матерії постійно удосконалюватися, вони знаходяться під контролем Бога. Тобто не відбувається нічого саме по собі, не літають якісь об'єкти, тому що їм захотілося прилетіти. Не відбуваються якісь катаклізми, тому що тільки в зв'язку із якоюсь чужою злою волею це відбувається. Ні. Все, що відбувається у нас на нашій планеті, відбувається у відповідності до божественної волі. І всі оці спроби залякати людей, використати оцей момент е, такого інтенсивного переходу в іншу якість людства, е, вони належать темним силам, які е, намагаються посіяти цей страх, намагаються е, окучити якомога більше душ, які піддаються страху, і зібрати із них, що називається, урожай. От, людина представляє собою опору і надію Бога. Як ви думаєте, Бог віддасть на поталу темненьким е, все людство для того, щоб з ними зробили все, що захочуть? Та ні, звичайно. Бог буде, як і раніше, вести земну цивілізацію, він буде зберігати е, всіх і вся, хто здатен до подальшої трансформації, хто здатен еволюційно розвиватися. Він буде підштовхувати тих, хто застряли в старій матриці і так далі. Тобто ніякого такого поголовного знищення там людей не передбачається. Не передбачається. В цьому зацікавлені темносутнісні, які втрачають контроль над земною цивілізацією, а не сам Бог. От, і тому не ведіться. Не ведіться.
Вас врятує не ваша фанатична віра, а ваші правильні дії зараз. А правильні дії, вони повинні зводитись до того, що ви повинні шукати істинні знання, знання самого себе. І мудрість і полягає в тому, щоб ви вчасно і правильно використовували накопичені знання і накопичений досвід. Тому ще раз закликаю вас, займайтеся собою. Зосередьте свою увагу на собі, на своєму внутрішньому світі, розвивайте його, розширюйте своє сприйняття, щоб ви оці накопичені знання і досвід не тільки зберігали, а ще й правильно використовували в, в цей момент, коли постійно відбуваються зміни, і ці зміни відбуваються достатньо інтенсивно. І підпасти зараз під роздачу дуже легко, якщо ви просто не орієнтуєтеся в тому, з якого джерела надходять ті чи інші знання, хто стоїть за тим посилом і заради чого це робиться. Ще раз нагадую, у Бога немає зацікавленості і немає потреби вас залякувати, робити із вас жертву, робити вас е, своїм рабом. Ні, навпаки, ви його прояв на землі. І він зацікавлений в тому, щоб ви розвивалися, щоб в цих нових умовах, які ви постійно змінюються, ви також встигали змінюватися і наближалися до Бога, а, а не потрапляли в якийсь відстій і ставали там просто джерелом жив, живлення для темносутнісних. Завдання цих нових енергій – ліквідувати хаос, який присутній в житті кожного з нас, який присутній в житті цілого суспільства і всього людства. Оцей період хаосу, період невизначеності, він закінчився. І задачка зараз оцих енергій, які постійно все більш інтенсивно і інтенсивно сходять на землю, ліквідувати цей хаос, а не загнати нас в такий хаотичний, невизначений стан, де ми просто не знаємо, що нам з, з цим всім робити. Трансформація насправді відбувається без страху, відбувається в тиші. І тому намагайтеся і ви дозволяти собі якомога частіше бувати в тиші, коли ви відключаєте всі е, телевізори, всі гаджети свої і просто бувайте наодинці з собою, в стані недіяння зустрічайтесь з собою, щоб ви себе зрозуміли, що ви хочете, е, куди ви спрямовуєте, так би мовити, своє життя, до чого. І це дійсно ваш шлях, він знаходить відгук у вашому серці. Чи це просто данина моді, чи ви під впливом якихось зовнішніх чинників е, так моделюєте своє життя. От. Спробуйте пізнати істинного себе. Це робиться тільки в тиші і не під дією страху, а під дією свідомого вибору. Що я хочу розібратися з собою, я хочу знати себе краще, я хочу розуміти свої мотиви, чим вони продиктовані, ці мотиви, до чого вони е, ведуть, які цілі насправді істинні і відповідають моїм істинним потребам. Розберіться з собою, дайте собі можливість не страхатися, не бути таким полоханим зайцем під дією оцих всіх е- страшилок, які зараз в мережі просто от тільки відкриваєш. Завтра загинемо, післязавтра, через три дні, от, вимремо від того, від цього і так далі. Все це має походження з одного джерела, вся ця інформація. І інтерес там проглядається, просто не треба бути дуже просунутим, щоб бачити, хто за цим стоїть. Розумієте? І гармонію в житті створюєте тільки ви. Для цього вона повинна виникнути всередині вашої свідомості. І от тоді ви будете притягувати в своє поле відповідні обставини, відповідну енергію і будете жити в тихих гаванях, а, а, а не бігти кудись там, не намагатися сховатися від <laughs> викликів, перед якими ми сьогодні опинилися. Нічого страшного немає. Відбувається звичайний процес трансформації земного життя. Значить, і ми повинні включитись в цей процес, зайнятися собою, перестати ганятися за якимись примарами зовнішнього світу, перестати піддаватися цим впливам маніпуляторів і так далі. От, все, що вам потрібно, це зосередитись на своєму внутрішньому світі. У вас достатньо накопиченої мудрості і знань для того, щоб ви розібралися з собою, для того, щоб ви визначилися, що вам треба робити в цей, ну, такий трошки бурхливий час. От. Але тільки ще раз закликаю вас, не піддавайтеся страху, не ловіться на оці лякачки, які сьогодні, ну, просто як е, <laughs> з відра виливаються на голову е, кожного із нас, достатньо просто зайти в стрічку новин. Нагадую ще раз, не віра в Бога врятує вас, скільки би там не молилися.
а ваші знання і вміння їх правильно використовувати в будь-який момент життя. Ось для цього вам і даний розум, для цього ви і накопичували досвід, для цього і набували мудрості, для того, щоб керувати своїм життям, не довіряючи е, цей процес нікому і нічому. А наш мозок, він дуже легко ловиться на ось е, ці лякачки. Чому? Тому що він запрограмований на пошук небезпеки, <laughs> розумієте? Ну, так працює на, наша егосвідомість. І, і, і мозок таким є інструментом цієї егосвідомості. Він налаштований на пошук можливої небезпеки. Якщо хтось там сказав, що все, всі загинемо, тікайте всі в Гімалаї, ви точно починаєте думати, як би його так продати свою нерухомість, швиденько чухнуть. Найбільш безпечне місце за будь-яких обставин, навіть не дивлячись на війну, знаходиться там, де ми є сущі, дорогі українці, в Україні. Тому що у нас під ногами сорок кілометрів гранітний щит. Значить, тут землетруси вище чотирьох балів неможливі. Всі наші будинки розраховані на сім балів і більше. Особливо висотки сучасні. От, тому ніяких руйнувань у нас ніколи не буде. От, ми достатньо е, знаходимося в сталому такому місці за всіх обставин. Перша суша на землі виникла у нас в Україні. Знаєте де? Три кілометри північніше е, Переяслава Київської області. Три кілометри там, де знаходиться розлога могила. Тобто пуп землі <laughs> заритий у нас. Куди ви збираєтесь тікати? Від чого і від кого? Нам треба просто відстояти свою незалежність, вигнати ворога з нашої землі і внутрішнього, і зовнішнього, і будувати тут країну щастя. Для цього треба один одного підтримувати, для цього треба донатити на З С У, для цього треба повернутися до свого коріння в своєму світогляді, і для цього треба стати нарешті самими собою. Це все, що вам потрібно. А не бути просто полоханими зайцями, які розбігаються по світах. Ну і що? Ну і бігали ми з вами три століття, шукаючи свою долю. Знайшли його, її в чужих світах? Ні. Тільки породили ностальгію всі, хто виїхав так чи інакше з України, безкінечно відчувають оцю тяжкість в своєму серці, тому що без батьківщини, без свого коріння всі ми відчуваємо себе припаскудно, і це правда. Тому ще раз кажу, поверніться до себе, до своїх витоків, не лякайтеся, все з нами буде добре. Україна переможе, українці будуть процвітаючим народом, і ми будемо дійсно прикладом для всього людства. От. Як би там світ не змінювався, які б там небесні е, об'єкти не літали, все з нами буде добре. Повірте мені. Тому запрошую вас, приходьте, навчайтеся, розвивайтеся, навчіться, навчіться бачити світ в істинному світі, а не так, як його нам подають засоби масової інформації, а особливо ті, які належать темносутнісним, а їх більшість оцих е, джерел інформації, які сьогодні доступні для нас, більшість належать темносутнісним. От тому і не дивуйтеся, що ми весь час ніби живемо от, е, в передпокої якоїсь катастрофи. Це спеціально насаджується для того, щоб ми боялися з хати вийти. <laughs> І так і пишуть: не виходь з хати три дні, чотири там, цілий тиждень. Ми повинні жити повноцінним життям, а для цього треба пізнати істинного себе і жити відповідно. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.